Добрий день, мене звати Ілона Володимирівна, я репетиторка з української мови та літератури. Для того, щоб зрозуміти, чи варто працювати саме зі мною, розповім про себе кілька фактів. Отже, репетиторською діяльністю я займаюся упродовж 2 років. Впродовж останнього я працювала вчителем української мови та літератури старших класів в Тернопільській загальноосвітній школі номер 28. А чому саме репетиторка з української мови? Ну, відповідь на це може критися в кількох аспектах. По-перше, репетиторка, тому що навчати будь-чому, просто навчати як процесу, мені звично і зрозуміло, як найстаршій дитині в сім'ї, у якої багато рідних та двоюрідних братів-сестер. Тож пояснювати будь-який матеріал доводилося щодня і регулярно. А українська мова та література, тому що я поступила в університет із мрією стати великою письменницею, і тому досліджувати природу слів і ставити запитання про те, чому ми пишемо так, як пишемо, і говоримо так, як говоримо, для мене стало найбільш захопливим. А відповідь на ці запитання криються в історії мови, діалектах та різних сучасних мовних явищах, таких як койне, суржик, сленг та інше. От. А чому українська література? Тому що я її просто люблю. От. Тож, якщо вас зацікавило моє відео і ви б бажали почати займатися, ласкаво прошу на мій урок.